Зернова ініціатива. Відправлено перше судно з продовольством з порту «Південний». Йдеться на сторінці адміністрації морських портів України. В ході реалізації зернової ініціативи сьогодні вранці з порту «Південний» вийшло перше з 24 лютого судно з українським продовольством. Балкер «SACURA» прямує до Італії. Судно об'єдналося в караван із балкером «ARIZONA», яке відправилося з порту «Чорноморськ» до Туреччини. На борту обох суден 60 тисяч тонн агропродукції. Сьогодні до реалізації ініціативи повноцінно залучено найбільший український порт «Південний». Таким чином, усі порти Великої Одеси задіяні для експорту агропродукції. Наразі наша ціль – нарощування перевалки в портах. Протягом 2 тижнів плануємо вийти на обсяг перевалки 3-5 суден на добу. Працюємо з гарантами домовленостей, щоб зерновий коридор працював безперебійно і були дотримані усі безпекові вимоги до судноплавства. Кінець цитати. Судна прямують до портів Італії, Китаю та Туреччини. Йдеться на сторінці відомства.